Українські десантно-штурмові війська пройшли складний та тернистий шлях. Повітряно-десантні підрозділи в українській армії з'явилися ще в 90-ті, в перші роки після проголошення незалежності. Далі йшли переформування, зміна назв, нові свята, техніка, структура тощо. На жаль, в більшості своїй, сучасному українському суспільству невідомо, що перші українські десантники з'явилися не в 90-ті, а набагато, набагато раніше. Перший український десантний підрозділ почав своє формування в далекому 1945 році, в останні місяці Великої війни. Він не був сформований до кінця, його учасників давно немає серед нас, а історія цього підрозділу на десятиліття зникла для українців під тиском більшовицької пропаганди. Сьогодні мова піде саме про них. Группе Б. Йшов 1945 рік. Гітлерівська Німеччина стояла на порозі своєї поразки. Десятки дивізій вермахту були розбиті або потрапили в оточення. Райху терміново потрібні були солдати. Вмотивовані, боєздатні, готові битися до кінця з переважаючими силами ворога. І тільки тоді, нарешті, німці вирішили розіграти українську карту. Почалося створення Української національної армії, скорочено УНА. До цього німці, вочевидь через упередження націонал-соціалістичної ідеології, не хотіли бачити в українцях рівноцінного союзника у боротьбі з більшовизмом. Тепер, коли радянські війська стояли під Берліном, хапаючись за будь-яку рятівну соломинку, німецьке вище керівництво все-таки дало дозвіл на формування української армії. УНА мала стати повноцінним військовим союзником Німеччини і, на відміну від так званого УВВ, Українського визвольного війська, котре було де-факто пропагандистською фікцією, УНА мала бути реальною централізованою військовою силою. На жаль, початок формувань нових підрозділів УНА припав на середину лютого 1945 року. До капітуляції Райху залишалось менше 3 місяців. Про один з підрозділів Української національної армії сьогодні якраз і піде мова. Так, в лютому 1945 року починається формування підрозділу під назвою Группе Б. Він же Fallschirmjagdbrigade Gruppe Б, що перекладається як парашутна бригада Група Б. За іншими даними, повна назва була парашутно-єгерська бригада Група Б. Така назва вибрана зовсім не випадково. Справа в тому, що командиром цього підрозділу був назначений легендарний український партизан, командир Української народно-революційної армії, вона ж Поліська Січ, Тарас Боровець. Він же Тарас Бульба-Боровець. Німці часто надавали певним підрозділам імена їх командирів. Вочевидь, літера Б – це перша літера у фамілії Боровець. То для чого ж створювалася дана бригада? Для розуміння їх задачі нам треба звернутися до історії іншого десантного підрозділу, а саме білоруського батальйону «Дальвіц». Цей підрозділ готувався задля заброски в тил Червоної армії, де десантники Дальвіцу мали розгортати посилену партизанську діяльність і нищити тили більшовиків. Підрозділи цього батальйону навіть встигли прийняти участь у війні по прямому своєму призначенню. До капітуляції Німеччини було заброшено в тил радянських військ декілька груп Дальвіцу. Точна їх кількість невідома, але можна припустити, що було закинуто до сотні бійців. Група Б планувалася як такий самий підрозділ з аналогічними задачами, просто в масштабі бригади. Він мав десантуватися на західноукраїнських землях і вести партизанську боротьбу, з'єднавшись з підрозділами УНРА Боровця і, таким чином, значно їх посиливши. Щоправда, це було вже неможливо хоча б по тій причині, що УНРА вже давно не існувала як організація. Керівництво загинуло або втратило зв'язок між собою. Рядові підрозділи були насильно влиті в УПА-Б. І так, бригада почала формуватися у лютому 1945 року. Командиром бригади був, як вже зазначено, Бульба-Боровець. Начальником штабу став Андрій Долуд, бувший командир 5-ї Херсонської дивізії армії УНР.
На цьому фото, зробленому в березні-квітні 1945 року, знаходяться Долот і Боровець в чині офіцерів бригади. Особовий склад бригади набирали різними шляхами. Десь набирали добровольців з українських протипожежних відділів Берліну. Так сталося, що більша частина пожежників в Берліні справді виявилися українцями. Хтось тікав з різних українських відділів УВВ, десь доєднувалися звичайні біженці з України. Бригада формувалася надзвичайно активно. Її місце дислокації було в Судетській області Чехії. В кінці березня було сформовано перший батальйон бригади, а в квітні – другий. Особовий склад бригади становив близько 500-600 осіб. Але, не дивлячись на два повністю сформованих батальйони, можливості висадити дані підрозділу в тил червоних у Люфтваффе уже не було. У зв'язку з цим в кінці квітня Боровець приймає рішення відступати на захід, щоби здатись у полон американцям. Обидва батальйони організовано відступили. Частина здалася в полон американцям, а більша частина просто змішалася з цивільним німецьким населенням. Так і завершилася коротка історія першого українського десантного підрозділу, який проіснував менше 3 місяців. А тепер поговоримо про можливу організацію бригади, її озброєння та що б було, якби бригада змогла б сформуватись до кінця і висадитись на Західній Україні. Щодо організації бригади, то тут все складніше, ніж може здаватися. Справа в тому, що саме поняття «бригада» у Вермахті в кінці війни доволі рідкий звір. Частіше всі підрозділи були зведені у дивізії. Самостійні бригади зустрічалися не так часто і мали різноманітний склад. Давайте розглянемо певні приклади. 999-та африканська бригада, 961 та 962 стрілецькі полки, 999-та рота зв'язку, бригада Бауер, 10-й та 15-й гренадерські полки, бригада Льотцен, 161-й та 162-й полки піхоти, 161-й артилерійський полк, 161-й розвідувальний батальйон, 161-й саперний батальйон, 1005-та бригада, 6-й та 7-й гренадерські полки, 716-й саперний батальйон, 1005-та рота зв'язку, 388-ма гренадерська бригада, 3 батальйони, 3 саперні роти та 830-й артилерійський дивізіон. Як бачимо, мало не кожна бригада мала різний склад. Дивлячись на формування бригади Боровця у батальйонах, можна припустити, що група Б мала мати схожий склад з 388-ю бригадою, себто 3-4 батальйони і окремі частини забезпечення. Щодо озброєння, то, звичайно, десантники Райху мали деякі види спеціалізованого озброєння, наприклад, кулемет ФГ-42. Але дуже малоймовірно, що його б виділили в 1945 році для українських частин, та й група Б мала десантуватись в один кінець. Тому можна з певністю сказати, що бійці мали звичайне стрілецьке озброєння вермахту – гвинтівки, автомати, кулемети. Але логічно, що оскільки група мала проводити велику кількість диверсій, відповідно вона мала мати достатню кількість вибухових речовин. А тепер давайте спробуємо уявити, що б було, якби війна закінчилася, наприклад, в 1946 році, і бригада встигла б сформуватись та в повному складі або по частинам десантуватися на Західну Україну. Перш за все, як було сказано, Боровець планував долучити бригаду до УНРА, але при висадці сил стало б зрозуміло, що УНРА давно зникла, а оскільки десантування не могло б обійтись без втрат, то групі Боровця довелося б з'єднатися з УПА, забувши про ідеологічні розходження. Безумовно, 3-4 тисячі професійно навчених і прекрасно озброєних українських військових стали б великою проблемою для НКВС, через що Радянський Союз 100% змушений був би підтягнути додаткові сили на боротьбу з УПА. Але логічно, що бригада, хоч і була б дуже добрим підкріпленням, але не стала би геймчейнджером для повстанців. Але це явно би дало змогу УПА протриматись довше і нанести червоним більше втрат. Друзі, сподіваюся, що вам сподобалося дане відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.